Браття, можу хвалитись у Христі Ісусі тим, що Боже, бо я не смів би говорити про те, чого Христос не вчинив через мене для послуху поган, словом і ділом, силою знаків і чудес, силою Духа Божого, так що я проповідував Євангеліє Христове по всіх усюдах, від Єрусалима й околиць аж до Іллірику, вважаючи, однак, за честь не проповідувати Євангеліє там, де Христове ім'я було вже відоме, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано, ті, яким про нього не звіщалось, його побачать, і ті, що про нього не чули, зрозуміють. Тому я щоразу мав перешкоди прийти до вас. Тепер же, не маючи більше поля праці в цих країнах і гаряче бажаючи з давніх літ до вас прибути, надіюсь, ідучи по дорозі в Еспанію, побачити вас, і що ви мене туди проведете, після того, як я трохи натішусь вами. Тепер же йду в Єрусалим святим служити, бо Македонія і Ахая рішили зібрати дещо на потреби вбогих святих у Єрусалимі. Рішили, ба вони й винні їм, бо як погани стали спільниками їхніх духовних благ, повинні допомогти їм у тілесних. Коли я це виконаю і вручу їм особисто цю збірку, виберусь від вас в Еспанію, знаю, що коли прийду до вас, прийду в повноті Христового благословення.